Чи може так статися, що пішохід, порушуючи правила дорожнього руху, вискочив на дорогу і автомобіль під керуванням певного водія збив його? А далі цього ж водія автомобіля притягують до відповідальності. Я адвокат Андрій Бур'янський, і ми розглянемо саме таку ситуацію, причому вона пройшла вже три інстанції: першу інстанцію, апеляційну, і навіть Верховний суд зробив висновок, що протиправність дій пішохода не звільняє водія від обов'язку негайно зменшити швидкість аж до зупинки авто. Це позиція Верховного суду. В чому тут криються моменти і на що слід звернути увагу? Є в цих правилах пункт 12.1, який зазначає, по суті, це з розділу «Швидкість руху», це перший пункт 12.1, зазначає, під час вибору в установлених місцях безпечної швидкості руху водій повинен ураховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що переводиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух і безпечно керувати ним. В чому тут нюанс? Я розповім трошки пізніше. Тут дуже великий нюанс, коли в будь-якій ситуації водія можна притягувати до відповідальності. Просто будь-який. От раз, і вже можна притягувати до відповідальності. Чому? Про це трохи пізніше. Є ще пункт 12.3, який зазначає, у разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів щодо зменшення швидкості або до зупинки транспортного засобу і безпечно для інших учасників руху об'їзду перешкоди. Оце саме та ситуація, по якій і зробив висновок Верховний суд. Він зазначив, що незважаючи про те, що пішохід вибіг на проїжджу частину в неположеному місці з порушенням правил дорожнього руху, але водій, який керував транспортним засобом, не забезпечив безпечну швидкість руху, не вчасно загальмував і тому на нього покладено відповідальність за дане ДТП. Самі розумієте, що там були за наслідки, я вже не буду до цього повертатися, просто ви маєте це розуміти, що коли ви рухаєтесь на автомобілі, ви маєте враховувати всі ці нюанси. А саме головне, що не дай Бог, якщо трапиться відповідна пригода, тут основне довести той факт, що ви діяли чітко згідно правил дорожнього руху та вимог чинного законодавства. Чому це важливо? Тому що трапляються випадки, коли просто в будь-якій ситуації водія притягують до відповідальності за порушення правил 12.1. Не вибрав безпечну швидкість руху і допустив ДТП. В принципі, це можна до любого. Ти от їхав, ти врізався в когось, або тебе врізали, все, ти не вибрав безпечну швидкість руху, або не врахував відповідну обстановку. І це потім може тягнути, ви не думаєте, що там просто там якийсь штраф 1700 гривень там, і позбавлення на півроку, це і все. Ні, це потім можуть бути наслідки, якщо, не дай Бог, це було ще й з шкодою, завданою здоров'ю, там можуть бути наслідки просто до кримінальної відповідальності. А це все нюанси. І ви це маєте враховувати.
Візьмемо, от, наприклад, ситуацію. Людина їде осінньо-зимовий період по трасі. Починає йти сніг. Ну, він, в принципі, рухається і далі, і так далі. На певному ділянці дороги, пряма дорога, він вирішує обігнати певний автомобіль відповідно до правил дорожнього руху, тобто немає ніяких заборон і так далі. Він перестраюється на зустрічну полосу і їде на обгон. Починає їхати на обгон, але той автомобіль, що справа, ну, також вирішив не пропускати. От, добавляє газку. Тобто вони їдуть фактично паралельно один до одного. Але там, в принципі, далечко вже з повороту повертає вантажівка і їде відповідно ж назустріч. Це водій, який здійснює обгон, вирішує, ну що, він вже не встигає, думає, загальмую. Натискає на гальма, далі автомобіль повертає десь під 45 градусів і так само їде, просто вже така слизька дорога, він про це ж не знав, в принципі, ну, як ви зрозумієте, що слизька дорога, поки ви не загальмуєте? Ніяк. І він їде, автомобіль практично з тією швидкістю і так далі, він їде в такому ж напрямку. Звісно, водій починає панікувати. І просто по певній ситуації він натискає на, замість, щоб далі тиснути на гальма, він натискає на газ і буквально за хвилину, за секунди до того, як зустрітися з вантажівкою, автомобіль проскакує між тим автомобілем, який не давав йому обігнати себе, і вантажівкою. Автомобіль розвертається, їде заднім ходом вже в гальмовний шаг, заднім ходом там метрів 40-50. І зупиняється, причому зупиняється не сам по собі, а зупиняється, наприклад, об обочину або там якась перешкода. І там ламає колесо. Ну, тобто відбиває заднє колесо при зупинці. В принципі, крім цього водія його транспортного засобу, ніхто, слава Богу, не постраждав і так далі. Але у нього автомобіль застрахований в каско, тобто повна, йому треба підтвердити факт, тому що там вивалено заднє ліве колесо повністю. Ви розумієте, який це ремонт, якщо це у нього був, наприклад, новий автомобіль, тому що, ну, каско, як правило, нові автомобілі всі страхують. Ну, він розуміє, що йому треба підтвердити. Він дзвонить в страхову, він каже, вам треба викликати поліцію. Ну, він викликає поліцію. Приїжджають поліціянти, причому приїжджають так, що стали напроти нього і не могли перейти через дорогу, така була слизька дорога. Хоча от дивишся, наче нічого, а перейти неможливо. Да, буквально от за кілька годин сніг, машини вкатали, от така слизька дорога.
Поліціянти подивилися, подивилися, і що ви думаєте? Склали протокол відносно цього водія за те, що він порушив правила дорожнього руху. Які саме? Ті, про які я казав. Пункт 12.1. Не вибрав безпечну швидкість руху. Все, це, я ж говорю, ця стаття підходить під любу ДТП. Це гарно, що водій потім звернувся до адвоката, об'яснив ситуацію, і адвокат в суді вже доводив, що водій, виїжджаючи на обочину в місце, де вже немає автомобілів, і таким чином пошкодивши свій автомобіль, діяв в межах крайньої необхідності, тому що якби він зупинився і залишився на зустрічній, було б ДТП з відповідною вантажівкою. Якби він ударив автомобіль, той, що їхав поруч, також було б ДТП і значно більше. Він вибрав найменш в даній ситуації, тобто він був в крайній необхідності. І адвокат довів це, і було скасовано відповідну притягнення його до відповідальності. Ну, відповідно, потім страхова виплатила йому каско в повному обсязі і так далі, автомобіль відремонтували і так далі. Але це у нас, як кажуть, гарне закінчення історії. Багато хто ж може просто подумав, та притягнули, то притягнули. А притягнули все, вже там є підстави відмовляти в отриманні страхового відшкодування з тих чи інших підстав і так далі. А якщо це, не дай Бог, ДТП ще, як я на початку казав, що це вже у нас з якимись тілесними, а чи, не дай Бог, зі смертельним сходом. Тобто в будь-якому випадку ви маєте розуміти, що є певна норма правил дорожнього руху, за якою будь-якого водія можна притягнути до відповідальності. Тому дуже важливо фіксувати всі нюанси і потім доводити, що якщо ви дійсно рухалися згідно вимог правил дорожнього руху та вимог чинного законодавства, дотримувались і швидкісного режиму, у вас автомобіль з відповідними, повністю відповідає технічним умовам і він обслуговується, все як положено. В зимовий період у нього зимові шини і так далі. І якщо притягують вас або намагаються притягнути поліціянти до відповідальності, то ви вже можете заперечувати, викладати в протоколі свої заперечення, що не згодні з цим і далі. Багато хто вирішує, а я не буду отримувати протокол, це ж типа я не підписав і так далі, і це ж все добре, клас. Ну це дуже застаріла схема, вона не працює вже давно. Тому що у поліціянтів є бодікамери, якими вони фіксують все, їм навіть свідків не треба викликати і так далі. Все. А то, що ви не отримали цей протокол, це тільки буде складніше вам потім його оскаржити, тому що потім адвокату прийдеться звертатися з запитом, втрачати час, отримувати цей запит. Там же строк оскарження постанови досить малий. Розумієте? Тому я не сторонник того, щоб не підписувати протоколи відмовлятися. Підписуйте, але якщо ви не згодні з ним, напишіть перед вашим підписом «не згоден», пояснення надам пізніше, або пояснення коротко напишіть, що ви не згодні. Немає як написати пояснення, пишіть, що не згоден, пояснення надам пізніше. Це вже дасть певні козирі для вашого адвоката в судовому засіданні. Так що звертайте на це увагу і, будь ласка, рухайтесь відповідно до правил дорожнього руху, тому що це дуже важливо, щоб забезпечити свою безпеку, а також безпеку всіх інших учасників дорожнього руху, в тому числі і пішоходів. А якщо у вас виникне питання юридичного характеру і вам буде потрібна правнича консультація адвоката, то ви можете звернутися до мене за телефоном, який ви зараз бачите на своєму екрані. Або контакти ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання яке я залишу під цим відео. Також прошу обов'язково підтримати хоч якою копійчиною мій збір на протимінні чоботи для наших воїнів, щоб захистити їх здоров'я та життя. Будь ласка, я думаю, якась копійчина у вас все одно є можливість задонатити. Задонатьте, подякуйте цим адвокату за це корисне відео, яке ви зараз побачили. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал. Тут у нас багато вже є цікавих і корисних відео, в тому числі для водіїв, і щодо оформлення страховки, і щодо порядку оформлення ДТП, щодо штрафів і так далі. Є питання щодо мобілізації та взагалі багато цікавих відео, а буде ще більше. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!